Вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня на Сумщині провели перевірку військових частин Зе Ес У, Сил безпеки та оборони.
Проведено повітряну та спеціальні розвідки, комплекс контрдиверсійних заходів. Ознак створення ударних угрупувань противника не виявлено. На даний час обстановка залишається стабільною та контрольованою.
Виконання бойових завдань перевіряли, аби виявити недоліки в підготовці військових підрозділів.
Я переконався, що військові частини, підрозділи добровольчих військових формувань Збройних сил України сумісно з силами оборони готові до адекватного реагування на виклики та загрози.
Керівник департаменту інфраструктури розповідає, що спеціалісти Суми Теплоенерго розпочали підключення споживачів до опалення з двадцять четвертого жовтня.
До п'ятниці нам
І відповідно до розроблених на підприємстві графіків розраховують завершити ці роботи за п'ять днів.
на сьогоднішній день більше трьохсот будинків підключено.
Одне із поки що проблемних питань по кількох об'єктах на вулиці Герасима Кондратьєва, які раніше опалювались від котельні СНАУ. Зокрема, це будинок Малюка і три житлові будинки. Після змін в інвестиційній програмі, яку влітку цього року затвердили на сесії Сумської міської ради, ці об'єкти переходять в сектор відповідальності Суми Теплоенерго.
Залишається невирішеним питання, це по СНАУ. У них об'єми, ліміти газу доведені, але ж питання не врегульоване. І зараз воно вирішується на рівні Міністерства енергетики і НАК «Нафтотрейдингу». До п'ятниці нам пообіцяли, що воно буде вирішитися. Суми Теплоенерго були зміни до інвестиційної програми, і Теплоенерго взяло на себе зобов'язання переключити будинки. На даний час роботи ведуться, до кінця тижня вони закінчаться. А це по Герасима Кондратьєва сто сорок чотири будуть переключені будинки на котельню Суми Теплоенерго.
Котельня північного промвузла обігріває тридцять відсотків об'єктів у Сумах. Це підприємство розпочне опалювальний сезон з першого листопада.
Завжди у нас так вийшло, що Суми Теплоенерго перші отримали акт готовності. От. А в цьому році у нас отримала котельня північного промвузла швидше всіх, і це якби велике їм дякую, тому що вони спрацювали. Тобто технічно вони готові. Ліміти отримані у них з першого одинадцятого, порозуміння з Суми газом теж вони знайшли, вони працюють над цим. Зараз думаю, що сьогодні-завтра договір буде в них.
За словами посадовців, на котельні північного промвузла сьогодні опрацьовують інвестпрограму підприємства та запланованої реконструкції.
Вони подали нам До департаменту на розгляд свою інвестиційну програму. Деякі заходи ми їм погоджуємо. Остальні заходи зараз в опрацювання, вони будуть зміни до інвестпрограми подаватися, там буде реконструкція котла четвертого, реконструкція мережі.
У медичній сфері Сум усі медзаклади вже з теплом. Керівники бюджетних установ терміни підключень визначають самостійно, відповідним листом до теплопостачального підприємства. Новини С Т С.
З двадцять сьомого жовтня продуктові набори від Всесвітньої продовольчої програми О О Н видаватимуть жителям Сумської громади віком від шістдесяти до шістдесяти чотирьох років.
Видача буде проходити в семи школах, а саме в першій, в п'ят-, в першій, в дев'ятій, п'ятнадцятій, сімнадцята, вісімнадцята, двадцять друга та двадцять сьома школа. Видача буде проходити з о, е, почина-, розпочинається о дев'ятій годині до п'ятнадцятої нуль нуль.
Для цієї вікової категорії сформували сімнадцять з половиною тисяч продуктових пакунків.
Всесвітня продовольча програма О О Н надала саме на кожну особу вік-, ну, вказаної вікової категорії рис, це сім з половиною кілограм, до двох кілограм гороха та е, до літри олії.
Період видачі не обмежували, говорять у міській раді, тому просять сумчан не створювати ажіотаж у перші дні.
Перші дні не потрібно біжати, всім вистачить, так як на всю категорію шістдесят шістдесят чотири ці набори, набори всіх вистачить. Е, без, е, про-, видача буде проходити без талонів, тобто жива черга.
Сумчани віком від шістдесяти п'яти до шістдесяти дев'яти років, як і раніше, можуть отримувати продуктові набори у першому сумському гуманітарному штабі на Воскресенській. Новини С Т С.
Ці чотири автомобілі передають бійцям двісті одинадцятого батальйону Збройних сил України. Зараз військовослужбовці, більшість яких мешканці Сумщини, на передовій.
Вони проходять, захищають нашу країну і наступають біля Донецька. Це наш двісті одинадцятий батальйон, керівник майор, майор Лаврик. Ми дуже дружимо, підтримуємо хлопців, багато хлопців наші близькі. І, звичайно, ці, завтра ці чотири автомобіля потраплять в надійні руки.
Серед автівок, які передають бійцям, карети швидкої допомоги. Такі машини вкрай необхідні на фронті, говорять волонтери.
Що таке поранений хлопець або дівчина нашої збройних, в Збройних силах? Рахунок іде на секунди. Я впевнений, що, що саме цей спринтер зможе спасти не одне життя. Дай Боже.
Машини укомплектували необхідною амуніцією, у тому числі і медикаментами.
Це перша медична допомога. В першу чергу це зупинка кровотечі. Тут і тампон, і гемостатики, ну, тобто всі, все, все, що потрібно, тут він повністю укомплектований і там точно знадобиться.
Волонтери регулярно підтримують зв'язок із нашими захисниками, дізнаються, чого не вистачає, і організовують збори коштів. Так зробили і цього разу.
Я сподіваюся, що і в нас- і в подальшому до кінця війни ми будемо намагатись якомога більше завозити гуманітарної допомоги і для цивільних, і для військових.
Зібрати кошти запланували за десять днів, а впоралися навіть швидше. Долучилися різні волонтерські рухи, представники бізнесу та влади.
Коли кинули клич, всі об'єдналися. Я дуже вдячний всім, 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 хто приймав, приймає, приймає участь. Навіть ті сто гривень, які люди перераховують до благодійних, до волонтерів, до благодійних фондів, реальних благодійних фондів, вони потрапляють до наших хлопців, наших дівчат на передку.
Автівки вже вирушили на передову, а за кілька тижнів волонтери планують відправити до наших захисників наступну партію допомоги. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини С Т С. Бійці сумського добробату номер п'ять активно готують свої позиції до холодів, облаштовують окопи і бліндажі, де можна і заночувати, і за потреби спостерігати за противником.
Кут обстрілу перекриває кожен, ага. Один підстраховує іншого. Якщо там прорвались, пробігли, то тут е, вогонь іде далі. Якщо ще хтось пробіг далі. Намагаємось е, максимально швидко робити, бо ще ж чергування в штабі, і наряди, і є розвідка у нас працює.
Така підготовка триває вже кілька місяців, розповідає боєць добробату із позивним «Трубач».
Зараз, коли вже якби кацапів вигнали з території області, вони ж, бачите, ракетами обстрілюють. <clears throat> Зараз нам виділені наші позиції, де е, ну, на випадок часа Че, якщо знов полізуть, ми маємо зустрічати ворога.
Зустрічали ворога і в лютому, говорить чоловік, що в перші дні вторгнення пішли захищати рідні Суми із друзями та колегами.
Мені зателефонували мої друзі, там мій товариш з Косівщини зателефонував, каже, по Косівщині їздять танки, треба щось робити. Це було двадцять сьомого, ми перший раз прийшли. Ясно, що тоді ні, ні броніків, нічого не було, все було в цивільній формі.
Як і багатьом сумчанам, тоді довелося швидко самоорганізуватися. Знаходили зброю, збирали необхідну амуніцію. І навіть не маючи відповідної підготовки, чоловікам вдалося здобути трофейну російську техніку.
На Білопільській там нам дали трохи патронів. І в перший же день на блокпост нас відправили ліквідувати блокпост, де було три танки Б Т Р. Ну і так був наш перший бій, і отак у нас Ну, завдання було виконано, <laughs> якби все ми зробили. Вони там трупи погрузили, поїхали, танки кинули і на Б Т Р поїхали під ранок. І багато ж техніки ми знайшли. І з техніки самий дорогий, це, ну, казали, від п'ятисот там, до мільйона доларів.
А вже у квітні сумчани-добровольці увійшли до складу новоствореного добровольчого формування номер п'ять. Весь цей час не стояли на місці. Захисники проходять навчання, розвивають свої навички в військовій сфері і нині ще впевненіше стоять на захисті рідного міста.
Багато навчань пройшли по, по медицині, багато навчань з тактичної бойової підготовки, була обкатка і танком, з розмінування були навчання там в різній місцевості.
Навчаються регулярно, розповідають бійці, адже на війні такого важливого досвіду забагато не буває. Тож утеплюються і готові далі обороняти рідне місто.
До зими готові, да. Слава Богу, і нам шиють уже зимову одежу, допомагають матеріалами, значить, допомагають, там, якщо треба десь світло підключити.
Допомагають небайдужі сумчани та волонтери. Сьогодні усі єдині, бо і мета у всіх спільна, говорить доброволець Трубач.
Тільки якщо ми віримо в перемогу, віримо в Збройні сили, віримо в добробати, наша віра, надія завжди перемагає. Не вішати нос, бойовий настрій, все буде добре і все буде Україна.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.